Всім привіт! Сьогодні приїхав трошки з командировки, насипали нових приколясиків під заміну екрана Redmi дев'ять А, по-моєму. Samsung поки що невідомої моделі, теж під заміну екрана. Робочий, але ну, під заміну екрана, екрана будемо ставити оригінал. Oppo з коцкою на екрані, яка мішає роботі сенсора. І Redmi. У мене точно такий самий був на каналі, був на прошивці, і цей теж з прошивкою. Так що будемо дивитися. Це в нас Redmi дев'ять. А також у наших гостях ось такий апарат невідомої моделі. Ну, це щось типа А три, навірно. Ось таке. Був зламаний навпіл. З нього треба витягнути інформацію. Так що ось такі справи. Приступаємо до роботи.